Львів – туристична перлина України. Львів, відомий як культурна столиця України, є одним із найкрасивіших міст Європи. Його багата історія, унікальна архітектура та затишна атмосфера приваблюють туристів з усього світу. Це місто, де середньовічні вулички гармонійно поєднуються із сучасним ритмом життя. Особливості Львова, які вражають туристів. Архітектурна спадщина. Історичний центр Львова включено до списку Світової спадщини ЮНЕСКО 1998 року. Кам'яниці площі Ринок – перлини ренесансної архітектури. Львівський оперний театр – справжній шедевр у стилі необароко. Храми міста – Латинський кафедральний собор, Вірменська церква, Домініканський собор. Символи Львова. Високий замок, парк на пагорбі, з якого відкривається панорамний вигляд на місто. Львівська ратуша, її оглядовий майданчик дозволяє побачити старе місто з висоти. Личаківський цвинтар – місце з похованнями відомих діячів культури і мистецтва. Кавова столиця України. Львів відомий своєю багатою кавовою культурою. Затишні кав'ярні, як от Вірменка чи Львівська копальня кави, пропонують унікальну атмосферу та напої. Фестивалі. Львів є центром фестивального життя України. Популярні події. Львів Мозот – фестиваль класичної музики. На каву до Львова – фестиваль для кавоманів. Джазфест – міжнародний джазовий фестиваль. Культурний центр. У місті працюють численні театри, музеї, галереї. Зокрема, Національний музей ім. Андрея Шептицького та Музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай. Романтика та атмосфера. Львів зачаровує своєю атмосферою: вузькі вулички, старовинні ліхтарі, трамваї, що дзвенять, і затишні дворики. Це місто ідеальне для прогулянок, фотосесій та романтичних подорожей. Сучасний Львів. Сьогодні Львів – це не лише історія та культура, а й сучасний європейський мегаполіс. Місто активно розвиває інфраструктуру, приймає міжнародні форуми та конференції, розвиває ІТ-індустрію і туристичні сервіси. Чому варто відвідати Львів? Унікальна атмосфера старого міста. Різноманітність архітектури та культури. Гостинність мешканців. Смачні страви галицької кухні, сирник, вареники, борщ. Незабутні враження від фестивалів та свят. Львів – це місто, яке залишає слід у серці кожного, хто його відвідав. Виділене чорне серце.
Бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів.
Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Знову я гонорово пройдусь по Львову у вечірній час. В цьому щось є, панове, тому так кльово і файно у нас. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Знову іду по Львову, веду розмову, я тет-а-тет. Знову слово по слову, мов випадково відкрив секрет. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт.
Зранку на львівськім замку зустрічав світанки, кипіла кров. Ранки у стрийськім парку співав на лавках щось про любов. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Кава, ах, львівська кава, така ласкава, така п'янка. Кава, а ще до кави, і вже забава, і на коня. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Знову я гонорово пройдусь по Львову у вечірній час. В цьому щось є, панове, тому так кльово і файно у нас. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів.
Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Знову іду по Львову, веду розмову, я тет-а-тет. Знову слово по слову, мов випадково, відкрив секрет. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Зранку на львівськім замку зустрічав світанки, кипіла кров. Ранки у стрийськім парку співав на лавках щось про любов. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів. Тільки, тільки у Львові, лиш в самім слові, щось як магніт. Тільки, тільки у Львові, самі чудові з усіх кобіт. Кава Ах, львівська кава, така ласкава, така п'янка. Кава, а ще до кави, і вже забава, і на коня. Файно так, що аж бракує слів. Та скажу вам, Львів наш, то є Львів.